Будували ченці та священики. В урочищі Гурби на Повстанських могилах відкриють ще один храм. Заклали капсулу під його будівництво ще в грудні минулого року. Однак через війну роботи затягнулись. Втім, за два останні місяці ченці самотужки змогли звести новий храм на честь преподобного Онуфрія Великого. Його офіційне відкриття заплановане на п'ятнадцяте жовтня. Наразі біля церкви закінчують всі оздоблювальні роботи.
Два-два з половиною місяці ми від кладки цегли до завершення храму збудували цей храм на честь преподобного Онуфрія Великого. А тут ми хочемо в цій капличці, вона така буде в нас акафісна, більше читати акафісти по вечорах, бо ми читаємо пізно ввечері акафісти, і дуже людям подобається, і багато людей приходить на ті акафісти. І може будемо робити такі дитячі служби, тут ще буде дитячий майданчик біля неї, такий, щоб відкриття буде п'ятнадцятого жовтня о десятій годині ранку ми будемо розпочинали освячення цього храму. Буде освячувати наш предстоятель церкви, блаженніший митрополит Епіфаній.